Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, що край заяснів.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У дві тисячі вісімсот дев'яносто восьмому фільмі «Поклик Христа і УПА», який я знімаю першого лютого дві тисячі двадцять шостого року у недільний день від Христа Кобзаря. Хай Бог благословить вас прещедро, дорогі знані, незнані браття, сестри у Христі, на майбутні дні, щоб місяць лютий був не дуже лютий, щоб скоріше ми дочекались весни, яка почнеться саме у неділю, воскресний день, першого березня, день мого народження, і вірю, що з того часу буде особливе відродження і України, і нашої нації нескореної з Богом, з Божими сонячними воскреслими героями святими, яких Воскресіння чекаємо в найважчі дні на Україні і світу Божого спасіння саме у весні. Буде весна і в природі, і в нашому народі. Понад п'ятнадцять років кожних десять перших днів щомісяця ми молимось до ікони Матінки Божої Неустанної Помочі з Богом. І ця ікона називається також Страсна, а цього місяця особливо молимось до ікони Матінка Божа умоли Бога за зменшення печалей наших. І дай Боже, щоб страсті, печалі, біда були зменшені. Особливо подяка всім тим, які моляться за наших воїнів, дорогих, їхніх рідних, близьких, за людей в Україні, в діаспорі, які з нами, з нашими козаками, за добру погоду, за ласки, благодаті для нашого народу і всіх людей тих, що пречиста Матінка Божа просить за них, за мертвих, живих, ненароджених, за всі добрі створіння, за Україну і світу Божого, скоріше спасіння, сонячне воскресіння героїв нам на поміч після зяви лже Христа, нагадаю вам я. Також нагадаю, що ті люди, які особливо вірять в пророцтво УПА, пересилають на адресу двадцять дев'ятої нової пошти Франківська, на моє ім'я, прізвище, на телефон, який бачите ви, лампадки. Особлива подяка всім, хто це вже зробили, а також уже втретє переслала лампадки з Києва. Наша дорога людина, моя заступниця, пенсіонерочка Наталочка Марічка Дніпряночка. І хай Бог вислухає особливе моління за столицю нашої України. І наміри тої людини, дорогої в Христі сестри Наталі Марії, і всіх людей Божих, все більш патріотичних, все більш побожних, водночас передаю від Пречистої Богородиці прохання я, що уже лампадки свічі мені не можна пересилати. Складні обставини, які будуть у місяці лютому в майбутті, а тільки при змозі переслати гроші. Єдиний банківський рахунок, який є у мене, це один на весь світ рахунок фонду ГВР УПА ЗСУ. Хай Бог сторицею воздасть вам, дорогі мої. Все добре, що ви зробили і зробите у своєму житті. Подивіться совісно відео ті, що я підготував у цьому дні.
Друзі, перші про головне поїхали. Пише, що тіло Русінова синам не видають, а самих синів не хоче підпускати на прощання з батьком. В Корсуні поховали четвертого загиблого поліцейського, трьох поховали вчора в Черкасах, пише Роман Семчишин. Подав голос керівник Нацполіції. Офіційна тональність дещо змінилася. Двічі наголосив на дотриманні гідності і поваги щодо Сергія Русінова. Все решта старе. Захист честі мундира, очорнення загиблого ветерана. Його про наркотики не згадував, знає, напевно, що згадка про них лише демонструє мусорву. Підірвати нові формулювання, але віри йому немає, захищає свою небезпечну для громади структуру. Поліцейська операція була щодо Русінова персональною, і підстави для неї заднім числом були різні місцеві злочини, які по максимуму намагалися повісити на ветерана, в тому числі і підірвану та спалену автівку Сторожука. Можливо, хтось доніс на Сергія мав незареєстровану зброю, такий, якщо є, після трагедії матиме окремий гріх на совісті. Похоронів Сергія Русінова ще не було, який єся немудрий Дорошенко запустив у Фейсбуці повідомлення фейк про похорони з моєю фотографією. Справа від поліції передана у Д Б Р. Тіло Сергія близьким ще не видали, слідство по-новому, експертизи, час і місце поховання ще невідомі, ймовірна кремація. Сергій Русінов має бути похований з усіма почестями, тому що він герой війни з Московією. Справа принципова, свій за свого. В той же час Роман Нищик, побратим Русінова, наголошує, розповідає, як все було. Начальник головного управління Національної поліції у Черкаській області, полковник поліції Олег Гудима має піти у відставку негайно і забрати з собою свою миколаївську команду, що окупувала обласний главка. Причина все ж тих шепотіях поля та поряд Корсуня в селі Нохвороща, що мали місце двадцять сьомого січня двадцять шостого року, коли загинули чотири поліцейських та колишній військовий. А оскільки поліція досі мовчить з офіційною версією, крім непевного блекання по перших слідах, то напишу, що я дізнався від кількох учасників подій двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Корсуні згорів автомобіль депутата міської ради з неоднозначною репутацією Віталія Сторожука. Поліція порушила справу за статтею «Замах на вбивство». В ході слідчих дій було встановлено підозрюваного, який мав особистий майновий та світоглядний конфлікт з постраждалим. Ним виявився колишній військовослужбовець Сергій Русінов, мешканець села Нехвороща, п'ятдесят дев'ять років. Було прийнято рішення затримати підозрюваного силами понад десяти бійців підрозділів спецпризначенця за участі у слідчо-оперативної групи. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року поліцейські прибули до населеного пункту, але оскільки місцевого дільничого старшого лейтенанта Олександра Шпака ніхто не повідомив про заходи, то він був відсутній на місці планового затримання підозрюваного. Серед присутніх не виявилося людини, яка знала місце проживання підозрюваного Сергія Русінова, тому пішли опитувати місцевих. Хтось із них і повідомив його. До прибуття поліцейських до місця мешкання підозрюваного він його залишив та переховувався в лісі, що починається майже відразу за домоволодінням.
Володінням, тому спецпризначенці та слідчі тинялися під двором та двором, не видавши чергових і не сприймаючи загрози. Ніхто нічого не шукав в лісовому масиві, як це стверджував полковник Олег Гудима в день трагедії. Ніхто не знав ні про бронежилет, ні про автомат. У Сергія Русінова поліцейські чекали моменту, вантажились транспорт, їхали з голоду, а слідчо-оперативна група хай би продовжила обшук. І лише у цей час на місці подій з'явився офіцер громади, старший лейтенант Шпак з своїм колегою дільничим майором Володимиром Бойком. Сталося це через збіг обставин. Дільничі випадково проїжджали поряд, відпрацьовуючи звернення громадян з сусіднього населеного пункту. Зупинились, поспілкувались з колегами. Олександр Шпак озвучив позитивну характеристику на підозрюваного як такого, що проблем не створює, алкоголь не вживає, працює на пилорамі в дворі, будує будинок. І дільничі поїхали далі відпрацьовувати завдання. А вже за кількасот метрів пролунали постріли. Швидше всього, що вони не бачили підозрюваного, а він до нього до останнього моменту їхав. Проте побачив автомобіль поліції, відкрив вогонь. Переплутав дільничих з спецпризначенцями. Майор Володимир Бойко загинув. Старший лейтенант Олександр Шпак був важко поранений. Проте впізнав стрільця і встиг з ним перекинутись кількома фразами. Сергій Русінов впізнав свого дільничого. На постріли поряд відреагували три офіцери: майор Олександр Флорінський, майор Сергій Сафронов та старший лейтенант Денис Половинка. Їх Сергій Русінов зустрів вже у засідці та відкрив вогонь цілеспрямовано. Поранених добив з автомата та їхнього особистої зброї жорстко. Пораненого дільничого Олександра Шпака пожалів той, як часто буває з дільничими, був без зброї, особливо добре знайомий колишньому військовому. До того ж в них були нормальні особисті стосунки. Лише після цього на місце перестрілки прибули спецпризначенці, які вбили Сергія Русінова. Я розумію, що за попередні дописи я здобув нелюбов серед частини поліцейських та тих, хто вважає, що я виправдовую вбивство. Тепер будуть ще й треті, ті, хто вважає, що поліцейських вбивати можна. Не можна нікого вбивати. Кому хочеться вбивати – на фронт. Загиблі мали статус У Б Д. Зробили його не на блокпостах за двісті кілометрів від фронту, а в боях дві тисячі чотирнадцятого року на Луганщині. Мені ця ситуація болить, бо Сергій Русінов мій побратим по службі в одному підрозділі двічі. Спочатку сто вісімнадцятій бригаді Т Р О, потім сто одинадцята бригада Т Р О. А тепер ключове питання, чи має начальник обласної поліції, що перетворив Черкащину на жит свою житницю, нести відповідальність за загибель чотирьох та поранення одного свого підозрюваного підлеглого, що сталося внаслідок халатного планування заходів і проведення затримання підозрюваного. Чи має начальник обласної поліції відповідати за дії своїх підлеглих, які кваліфікували підпал автомобіля як замах на вбивство? Чи має начальник обласної поліції відповідати за дії своїх підлеглих, які удавали, що не знали, що депутат Корсунської міської ради Віталій Сторожук має в Чехії, де він вже отримав посвідку на проживання, тобто почав процедуру отримання громадянства цієї країни, статус особи, за яку не підтверджено інформацією розшукують органи правопорядку, а майно його нерухомість перебувають в Чехії під арештом. Хороший комбат в армії відповідає за все, навіть за теплі шкарпетки бійця, що йде на позицію. Поганого комбата люди не затримуються, гинуть або йдуть у С З Ч.
Дехто з комбатів стріляється, зрозумівши свої помилки. Олег Гудима не має стрілятися, бо людське життя – то найвища цінність, але якщо він офіцер, а не тренпілі, то ма для погон має написати заяву на звільнення, а далі хай працює Д Б Р по Гудимі, Сторожуку і Русінову, а там, може, ще хтось випливе.
Оця особа, яка отримала лише десять років тому громадянство України, вирішує сьогодні долю України, пише військовий Лаврентій Кухалєвський. Так само Умєров, сім'я якого проживає у Штатах, веде переговори. Невже немає кому вести переговори, крім оцих осіб, які навіть не є українцями? Далі військовий Андрій Ільєнко. Підконтрольна частина Донецької області – це наші ключові укріплені райони, які ворог не може захопити протягом чотирьох років тотальної війни. Сьогодні мережа фортець Донбасу захищає усю Україну. Жодної подібної лінії оборони за ним не існує. Здати без бою наш східний вал означає стати в чистому полі та неминуче відкотитися до Павлограда, Лозової та Ізюма з вкрай поганими перспективами. Здача територій ворогу без бою – це гарантована глибока політична криза зсередини країни. Ворог прагне цього найбільше, щоб ми боролися один з одним, а не з ними. Моральний, людський, юридичний аспекти за межею. Гарантії шанованих партнерів – це прекрасно, тільки щось мені пригадується, ми вже маємо чудові гарантії. У дев'яносто четвертому отримали їх у Будапешті. І найголовніше, насправді, можна було би лише цим і обмежитись. Хтось при розумі реально вірить у те, що у війні з ворогом, який прямо декларує своєю метою знищення української держави і нації, можна отримати мир в обмін на приниження і здачу територій. Через кілька днів, тижнів і місяців розпочнеться новий ворожий наступ. Що тоді будемо віддавати? Наволоч в українській владі була завжди, але влада наволочі в Україні вперше, пише волонтерка Ольга Олгакін. Під час розслідування справи про розволодіння майном міжнародного аеропорту Одеса, де фігурував бізнесмен Кауфман, до САП приходив керівник фракції «Слуг народу» Арахамія. Його називають наближеним до Кауфмана. Про це в інтерв'ю «Громадське» розповів Станіслав Броневицький, колишній прокурор САП і старший групи прокурорів у справі про аеропорт Одеса. У маєтках зелених мародерів знаходять сотні мільйонів доларів, коштовності та золото, і це під час війни. Ось чому вони хотіли розпустити НАБУ і зробити його залежним. За його словами, Арахамія ніби шукав зустрічі з детективом НАБУ, яку він вів справу. А от Микола Кожушко, Давід Георгійович Арахамія, народився двадцять третього травня сімдесят дев'ятого, Сочі, Краснодарський край, ер ес еф ес ер, ес ер ес ер. Також відомий під псевдонімом Девін Браун. Український політик, підприємець, громадський діяч, грузин за національністю, голова фракції «Слуг народу» у Верховній Раді. Арахамія Давид Георгійович громадянство України отримав у п'ятнадцятому році. Я не здивуюся, що є паспорти Росії у чиновників та депутатів в Україні від «Слуг народу» та їх партнерів у різних інших партіях. Чому в Україні призначають на топ-керівні посади не українців? Це є велике питання. У інших країнах світу заборонено призначати на державні посади громадян інших держав. Президент України Зеленський звільнив начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Луганської області Андрія Юрченка, а також колишнього голову Луганської ОДА Сергія Гайдая. Відповідні розпорядження голови держави дев'яносто дев'ять двадцять двадцять п'ять ер пе і дев'яносто вісім двадцять двадцять п'ять ер пе Оприлюднено на сайті О П та за корупцією під час війни допомагав цим чиновникам депутат В Р У Давід Георгійович Арахамія. НАБУ підбирається до Арахамії. Ну непогано, пише Віталій Купрій. Шкварки дня. Пишуть про обшуки, арешти, добровільні свідчення нардепів і заяви. Арешт двох слуг народу і Гайдая з виносом дверей і штурмом спецназу. Усе тільки починається, продовжується. Давида Арахамія варто напрягатися. За попередньою інформацією, серед затриманих сьогодні НАБУ є також бізнесмен Владислав Марченко. Хто не знає, то Владислав один із запорозьких братів Марченко, тих самих, чия фірма першою фігурувала у минулорічному скандалі щодо відбудови Охматдиту, ТОВ «Буд Технолоджі», була переможцем першого тендеру з триста сімома мільйонами гривень на ремонт корпусу лікарні. Дана компанія входить до групи «Сенсар» запорізького забудовника Марка Марченка. Другий брат. Брати Марк та Владислав Марченко абсолютно не самостійні постаті як в будівельному бізнесі, так і в політиці. За ними таки є високопоставлені київські покровителі, що відмазали їх від кримінальних справ та допомагають отримувати ласі пироги, один з яких і став тендер на відбудову Охматдиту. Але суспільство тоді вибухнуло, бо почало готуватися розпули. Тільки той, хто зовсім хоча б не читає новин, може не знати, що Вемір Давітян разом із Давидом Арахамією мають величезний підпільний бізнес. Правильно, якраз на схематоз по Б П Л А та РЕБ. Так що НАБУ і САП зірвали джекпот, і далі на черзі може бути вже Давітян, а там, гляди, вже й до Арахамії рукою подати. Тож Давиду, окрім відсторонення Кузнєцова, варто задуматися, як би й бути йому самому. І на завершення, хто не зрозумів, то Б П Л А та РЕБ, на яких робили гешефт Кузнєцов, Гайдай та інші, закуплялися за завищеними цінами у компанії Давітяна Арахамії, в яких посередником виступав Марченко. Перепрошую детективів НАБУ і прокурорів САП, що одразу засвітив основних бенефіціарів схематозів.
сто сім років Гуцульській республіці. Днями Ясінянська громада відзначила знаменну дату у державотворенні сучасної України.
Це події, якими ми пишаємося і гордимося як Ясінянська громада. Адже тоді, сто сім років тому, наші прадіди вже голосно не просто заявили, а боролися за свою незалежність, за свою землю, за рідну землю.
Та дух міцніший за каміння і час. Гей, гуцули, вільні, як вітер, кров Карпат у наших жилах тече. Гей, гуцули, сила і віра, нашу волю ніхто не зітре.
Народні збори у селищі проводять щороку двадцять другого січня. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році перший та єдиний президент Гуцульської республіки Степан Клочуряк очолив державу, у якій об'єднав землі Закарпаття та Прикарпаття. Традиційно віче є символом єднання Гуцульщини з іншими частинами України і є даниною пам'яті боротьби за незалежність.
Теж було прийнято рішення про те, що Гуцульська республіка бажає і хоче приєднатися до великої України. Із Народної ради, яка складала сорок, сорок осіб, було обрано трьох делегатів, які попрямували з відповідним рішенням на територію Західної Народної Республіки з бажанням приєднатися до великої України. І пройде ще двадцять років, і тільки тоді Закарпаття об'єднається з Україною. Але той символ боротьби і те бажання наших прадідів мати свою рідну землю, жити в своїй країні, Україні.
Захід розпочали з покладання квітів до меморіалу загиблих військовослужбовців, як данину пам'яті за боротьбу, яка триває в Україні вже сотні років.
Важливо пам'ятати воїнів, які віддали життя за Україну, тому що їхня жертва – це є наше сьогодення, це є наше, наша свобода, наше майбутнє.
Участь у заході взяли місцеві жителі та запрошені гості, що є постійними партнерами. Віче пройшло головними вулицями громади аж до пам'ятника першому президенту Гуцульської республіки. У цей особливий день на головній площі лунала жива музика – баяна, бубна, трембіти, і ця мелодія була створена талановитими гуцульськими музикантами. Гуцульська республіка – короткочасна, але надзвичайно важлива сторінка українського державотворення. Вона постала у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках як прояв прагнення гуцулів до самоврядування, свободи та справедливості. Це був доказ того, що навіть у віддалених гірських громадах жила ідея незалежної України. Гуцульська республіка стала символом народної ініціативи, національної свідомості та готовності боротися за власну гідність. Важливість Гуцульщини полягає не лише в історичних подіях, а й в культурному надбанні. Народні звичаї, одяг, музика, різьбярство, писанкарство та гуцульська говірка – це жива спадщина, яка збагачує всю українську культуру. Гуцульщина навчає шанувати традиції, жити в гармонії з природою та пам'ятати своє коріння.
Молилась мати на коліна, молилась палко серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, хвилини Вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.